Всім привіт, з вами F P V питаннячка. В цій серії розбираємо, що таке propwash. Коли дрон летить, пропелери дмуть потоки повітря вниз, і повітря під дроном стає сильно нерівномірним. Під якимось з пропелерів повітря буде більш розрідженим, під якимось буде менш розрідженим. І цей мотор опуститься більше за інші. Гіроскоп фіксує зміну нахилу, і польотник намагатиметься швидко це компенсувати, збільшуючи енергію на просідаючий мотор. Але між даними гіроскопа і виходом мотора на потрібну частоту є затримка. Коли пропелери розкрутяться, під цим мотором вже може бути нормальне повітря, і в цей момент дрон хитне в протилежний бік. Тому propwash – це негативні ефекти від реакції дрона на самотурбулентність. Що робити, щоб зменшити ефект? Треба не залітати в розбурхане повітря, опускатися на землю з невеликим рухом вперед. Якось так. Дякую за увагу.